От я так розумію, це було до 100 днів свого президентства. Дональд Трамп дав чергове інтерв'ю. Оригінальне чергове інтерв'ю, в якому він, звичайно, як ти кажеш, хвалять.
Хвалять батьку люди нас, то ви мене, то я вас.
От, розхвалив він себе як батько з сином і казав про те, що саме його дії запобігли захопленню Києва і капітуляції України. А якщо з'ясується, що Путін увесь цей час його дурив, то Трамп володіє чисельними інструментами впливу на Путіна. І це не стосується військової техніки, як от гармати чи танки, а засоби, здатні економічно підривати Росію без жодного пострілу. Тобто це можливість запровадження нових санкцій проти Росії.
Let's say he respects me.
Довіри мало, але я думаю, він мене поважає і через це не захопить всю країну.
And I believe because of me, he's not going to take over the whole. But his decision, his choice would be to take over all of Ukraine.
Але його вибір – це вся Україна. Це війна, яка ніколи не мала трапитися.
It's a war that never should have happened.
Вона сталася через некомпетентних людей.
It did happen because of incompetent people, but it never should have
Last question on this.
Якщо не буде мирної
happened.
If there is no peace deal, will the U.S.
угоди, США припинять військову допомогу?
cut off military aid to Ukraine?
I don't want to tell you that.
Я не хочу тобі цього казати.
I'm not going to tell you whether or not I would or not.
Це велика таємниця.
I want to leave that as a big fat secret because I don't want to ruin a negotiation.
Я не хочу зіпсувати переговори. Але я дуже
But
I'd
засмучений, коли
I
be worried if I were
бачу, як
will tell you, I
Ukraine.
Путін стріляє по містах і селах.
was not happy when I saw Putin shooting missiles into a few towns and cities.
Це неприйнятно. Але загалом ця війна неприйнятна.